Основні закони фізики типу F дорівнює m на A, гравітація обернена пропорційно квадрату відстані, рівняння Шредінгера та інше нічого не говорять про напрямок часу. Звичайно, вони пов'язані з тим, що відбувається зараз, що станеться далі і що трапилося раніше. Але різниця між вперед та назад у часі відсутня. Минуле та майбутнє рівні, поки йдеться про закони фізики на мікроскопічному рівні. Однак у макросвіті є правило, за яким час йде лише в один бік. Другий закон термодинаміки. Будь-яка ізольована система прагне збільшення ентропії, безладу. Як холодне молоко та гарячу каву змішують в теплій каві з молоком, але вже ніколи не розділяться назад. Варто системі досягти безладу, рівноваги і більше немає напряму зростання ентропії для визначення напрямку часу. Те, що ми зараз відчуваємо потік часу, означає, що ми не перебуваємо в рівновазі. Тут два варіанти розвитку подій. Або Всесвіт сьогодні існує в низькоентропійної конфігурації, де час двоспрямовано протікає вперед і назад з підвищенням ентропії в обидві сторони, або в якийсь момент у минулому Всесвіт зародився ще нижчим рівнем ентропії і безлад з тих пір тільки зростає. Спойлер! Вірний варіант номер 2. Цією низькоентропійної конфігурації був Великий вибух. Більше 13,5 мільярдів років тому Всесвіт був гарячим, щільним і швидко розширювався. Однорідна плазма частинок могла не виглядати організованою та низькоентропійною, але за високої щільності речовини сила тяжіння між частинками величезна. Однорідність не у рівновазі, але у надзвичайно тонко збалансованому низькоентропійному стані. Об'єкти прагнуть за допомогою гравітації з'єднатися, утворюючи протозірки, протогалактики або навіть чорні діри. Як виглядатиме високоентропійний врівноважений Всесвіт? Це ж пустий простір. До нього ми й рухаємося. Всесвіт розширюється, розряджається, і в результаті всі зірки згорять, чорні дірки випаруються, і ми залишимося ні з чим. У цей момент напрямок часу зникне і не стане можливим ні життя, ні свідомість. Те, що наше небо прикрашає мільярди зірок і галактик, а біосфера переповнена життям, це відображення наших низькоентропійних витоків. Ми не знаємо, чому Всесвіт зародився в такому непорядному стані, але нас це має тішити. Так у нас з'явилася неврівноважена точка відліку, яка потрібна для потоку часу. Все, що відбулося далі від формування зірок та галактик до зародження життя, історія про збільшення ентропії, категорія напрямку часу не є основою фундаментальних законів фізики, вона завдячує своїм існуванням особливим вихідним умовам нашого Всесвіту.